Мами вдома? Ма? Ти що тут робиш?
Аліна, що це таке? Я тебе запитую, що це означає?
Так, ці дорогоцінності гроші взяла я. Але як я ще могла тобі довести, що твій Мітя аферіст?
Та звідки ти взяла, що він аферист? Ти обрехала невинну людину.
Мамо, тямся. Ти сама знаєш, що він тебе обманював.
А ти? Ти не обманюєш? Що я тобі такого поганого зробила?
Якби ти не почала його сюди водити і на ніч залишати, я б, може, нічого й не робила. А так круто ти влаштувалась. Будеш тут у нашій трьошці з якимось чуваком зажигати, а ми маємо на зйомну хату приїжджати, так?
Але ж це була ваша ідея. Я... я не просила, я навпаки просила не поспішати.
Ага, не поспішати. Ютитися тут двома сім'ями. А у нас, між іншим, може, дитина скоро буде.
В тому то й справа, що скоро буде дитина. Тільки не у вас, а у мене.
Що?
Я вагітна.
Ти що, з глузду з'їхала? Яка дитина в твоєму віці? Від кого? Від цього афериста?
Неважливо від кого, це моя дитина. Така ж сама, як і ти.
Ох, навіть так. Ну тоді вибирай. Або я, або вона.